Всім привіт! У нас новий день. Дощик іде. Мої гіацинти там видніються зліва. Тюльпанчики підростають. Запрошуємо вас у наш новий день. Пам'ятаєте, я купила хліб, багато хлібу з додатку Too Good To Go за 4 євро. Я його заморозила. І ось сьогодні Lera дуже просила хліб, і я пішла дістала з морозилки. І вона його прям заморожений їсть. Я, в принципі, теж шматок їла. І досить непогано, мені зайшло. Я не знала, що хліб можна морозити так, але реально прикольно вийшло. Ось, то, ну, у нас там ще є заморозка така.
Мама, у меня есть уси.
Да, он кицька прийшла. Хоче на свою полку залізти. Давай. Давай. Чик-чик-чик-чик. Ну все. Така прийшла, показала, що вона туди хоче. <laughs> І все. І поклала я її туди, буде спати тепер. <laughs> А Лерка буде хліб їсти далі. Вже другий шматок їсть. <laughs> Навіть не хоче снідати нічого, хоче хліб і все.
<laughs> Люки. Как? А так как?
Лера, смачно ручкою їсти?
Да-да-да.
Може, ложкою? Ой, смачно.
Поділись зі мною своєю весною, бо вона солодка, так п'янить. Поділись зі мною ранньою росою.
Всім привіт! Так, у нас вже новий день. Я вчора мало знімала, тому що себе якось так погано почувала трохи, наче як отруєння, але може це якийсь вірус такий. Не знаю. Ось, Лєрка тут ганяє, ми біля будинку. А поїдемо, купимо продукти, бо якось ці дні не виїжджали нікуди. Трошки поговоримо. Він стоїть, кричить там. <laughs> Да, поїдемо в наш сільський магазин, супермаркет наш Альберт Хайн, там трошки щось купимо. Хочу купити курячі крильця чи окорочка, щось таке хочу посмажити. Давно не робили, то хочеться мені такого чогось смачненького зробити. Ой, ви знаєте, навіть вчора на курси не поїхала. Якось таке самопочуття було, що я вирішила краще не їхати мені. Тому була вдома, трошки так позаймалася сама, подивилася, яке домашнє завдання нам задали, то позаймаюся ще вдома. І ще плюс дощ цілий день йшов, можливо, все це якось разом, так до кучі, докупи, все воно таки вийшло. Тому курси перший раз пропустила, але, в принципі, не планую пропускати більше, хочу ходити регулярно, стабільно. Я бачу, що результат трошки вже є, більше розумію, можу більше сказати. Звісно, коли я трошки, як то кажуть, побалакаю на курсах, то мені легше становиться. А так, коли прийшов, як дерево, <laughs> не знаєш, що взагалі казати, і взагалі не реагуєш ніяк. Ой, хочу розказати вам прикол про наших сусідів, про наболіле, як то кажуть. А в нас же, в принципі, є у багатьох машини, і навіть у нас дві машини, і ще є два будинки, де дві машини. І місця в нас просто впритик. Якщо хтось паркується, як то кажуть, як олень, займає по центру двох місць, становиться один, то місця вже немає. І тобто це взагалі незручно, парковка маленька, потім вивертати, це взагалі якось так. Ну плюс, знаєте, коли тут наче всі знають один одного, це не сусіди там, де, не знаю, багатоквартирний будинок, 100 квартир чи 200 квартир. Це просто 10 будинків, і то машини є у половини будинків. Ну, come on! Коротше, у нас є особа, яка паркується просто по центру двох місць, і потім їй кажеш, перепаркуй, вона каже, у мене бензин скінчився. Come on, да? Заїхати в неї бензину хватило, а виїхати, перепаркуватися бензину вже нема. Ну, я, мабуть, щось не розумію. Коротше, на вихідних один сусід, який теж дуже так активно розуміє, що як має бути, запропонував всім скинутись на фарбу, щоб зробити розмітку, щоб кожен собі намалював місце. Ми, в принципі, вже вияснили, хто де паркується, написали, хто де становиться. В принципі, як машини стояли на той момент, так ми їх і залишили, що вони мають так стояти. Плюс-мінус там. Ось, і ми стояли вихідні, так? Вчора мій чоловік приїжджає з роботи, все, його місце вже зайнято.
<laughs> Пауза. <laughs> Коротше, ми нічого не писали, бо я задовбалася писати про це вже все, казати, говорити, просто, знаєте, типа, ігнор, пауза, ерор, я не знаю, я не розумію, мабуть, мова якась не така в нас, що нас не розуміють. А то, що я з характером, це вже так все зрозуміло, що мене це просто напрягає, коли це таке постійно. Коли ти вже багато разів про це сказав, і все одно одне й те саме. Коротше, цей хлопець, який займався цим питанням, він не витерпів і написав ввечері, що він приїхав і його місце зайнято. Типа, люди, ми про що домовлялися? Ну, про що ми говорили? І всі, ой, ми не знали, ми не зрозуміли, бла-бла-бла, бла-бла-бла. Якось так, так і живемо. Коротше, я написала, що ще раз написала, де чиє місце. І там було два вільних місця, займіть собі хто яке хоче. Там добрі місця, не десь в кутку, нормальні місця. Ось. І сказала, що ми підпишемо кожне місце. Коли ця фарба приїде на доставці, ми підпишемо кожне місце, щоб всі пам'ятали, де чиє місце. Можливо, важко запам'ятати, де чиє місце, мабуть, ну, не знаю. Якось так. Це до теми, ось дивіться, як стоїть машина. І він зажав повністю мене, що я не можу відкрити машину. Це я прийшла тільки що на парковку, коли записала відео. І ось між нами місце. Я маю відкрити цю двері, щоб посадити Лєру. Вона там сама пролізти не може. А там маю пролізти я, відкрити двері і впіхнути її туди. Знаєте, це при тому, що за кермом чоловік. Чоловік, розумієте, молодий чоловік. Він приїхав недавно з України. І кажуть, що жінки не вміють паркуватися. Так от точно ні. Чоловіки просто жахливо є, які паркуються. Я кажу не про всіх, звісно. Але цей завжди так паркується. Тут не то, що пройти, я навіть тут не можу пролізти вже. Тільки боком, і то я не можу вже пролізти. <laughs> Дивіться, відстань цю. Це просто, знаєте, між ними стає півтора моїх телефонів. Дивіться, яку зачіску собі зробила. Лерчик, покажись. Покажись. А де мама?
Вот.
<laughs> Випросила в мене пакети, збирає все туди. Готує овочеве соте, кабачки, морква, перець, часник та цибуля. Все це вже закинула і це воно тушиться на олії під кришкою. Дивіться, яка помічниця. Я їй сказала задачу покласти банки в сміття.
Це я через двері знімаю. <laughs> Вона все знає. Що там, Лерчик? Ні, поклади її туди теж, банку. Угу. Все, закривай. Молодець. Поклади її в інший бак поклади. Там, де пустий, поклади. Молодець. Все правильно зробила. <laughs> Все, все, все добре, Лерочка. Вже вечір в магазин ми так і не з'їздили. Знаєте чому? Коли оце була ситуація з машиною, що нас так сильно прижали, сусід відреагував дуже неадекватно, типа таке, а що місця нема чи що. Він не переставив машину одразу, ну я думаю, ладно, пофігу. Справа в тому, що моя машина, вона не завелась взагалі. Я довго намагалася завести, і нічого, просто нічого. Я цим дуже засмутилася, що так. Я ж казала, що машину треба ремонтувати, ми її так і не ремонтували. Ось. Тому так. І ось вже ввечері тільки завели машину, але вже вирішили нікуди не їхати. Вже, ну, якби не дуже хотілося, нема бажання. Тому вже, мабуть, тільки завтра. Така епопея з машиною і з цим паркуванням. Ну, а ще саме цікаво, ось мені, от, наприклад, цей хлопець, який так припаркувався, який навіть не вибачився за це, що він так став і що, ну, це він вже не перший раз так робить, в принципі, що паркується не по правилам. І що так близько став, що я навіть там не то, що пройти, я просто навіть мала пролізти там не може. То от я якось розказувала, що є жінка, яка запхала мені в духовку рибу, яка забрала собі форму для запікання з духовки, яка якби то для всіх, для всього користування. І вона в неї лежала там, ну, місяць чи 2 місяці. То от ця жінка, це його мами. Як ви гадаєте, це сімейне чи ні? Мені здається, що просто от, ну, один в один, як то кажуть. І вона паркується не дуже. До речі, це вона паркується. По центру двох місць також вона паркується. Це я трошки підглядаю. Я відійшла записати <laughs> свою плачевну історію таку. І тут діти всі граються на майданчику. Дощ закінчився, і вже така погода, просто трошки туманно, але без дощу. Вам дякую за увагу, дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. І всім до нових зустрічей. Всім па-па!